Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександр Миколайовичу. Весна завжди гаряча пора для наших сільгосппідприємств. На якому етапі сьогодні йде посівна? Що роблять аграрії?
В умовах повномасштабного вторгнення, звичайно, що ускладнений процес, і це всі відчувають, і економічні процеси, і в тому числі агросектор також відчуває певні труднощі. Я повинен сказати, що в цьому році посівна почалася набагато раніше, і вона почалась в умовах певної підтримки міжнародних партнерів, знову ж таки, тому що і посівний матеріал, і іноді фінансування закупівлі техніки або співфінансування закупівлі сільхозтехніки – це якраз міжнародні організації, міжнародні інституції, міжнародні партнери, благодійні фонди. І це надзвичайно суттєво, тому що в цьому ну, надзвичайна підтримка, посівний матеріал надавався безкоштовно або на пільгових умовах, для окремих категорій взагалі безкоштовно надавався.
Для окремих категорій це для яких?
Ну, невеликі фермерські господарства, скажімо так. І вчора я спілкувався, до речі, з аграрієм, який переїхав з... У нього була земельні ділянки сільськогосподарського призначення біля Волновахи. Він відновив фактично агробізнес тут, спілкувалися от в частині якраз, ну, яка допомога є. І на рівні з цим ми також прийняли окрему програму для комплексну програму розвитку і підтримки аграрного комплексу Полтавської області на період до 2027 року. І от тут ми, ну, тут, скажімо, є певні такі, ну, певні здобутки у нас в цій програмі є.
Угу. Якщо говорити про допомогу військовим, я так розумію, що і фермери, представники агробізнесу, вони з перших днів допомагали військовим технікою. І, власне, чи це якось вплинуло на сьогоднішню роботу агропідприємств?
Це вплинуло. Це вплинуло, тому що, ну, по-перше, спецтехніка вилучалась і продовжує вилучатись, я повинен сказати.
І тому от якраз міжнародна підтримка з приводу фінансування закупівлі техніки фактично за кошти міжнародних організацій в межах певних програм, це якраз ну, для того, щоб компенсувати ці витрати в тому числі. Окремі підприємства дійсно, ну, оголились в частині техніки. Наші лісгоспи також дуже багато передали техніки. На жаль, зараз є потреба в техніці пожежогасіння. Я знаю, що ряд релокованих підприємств, наприклад, Дергачі Харківської області, якраз це підприємства, які допомагають невеликим сільгоспвиробникам, техніка на колісній базі, там бочки для того, щоб воду, матеріал, який використовується для підживлення рослин там, і так далі. Тобто процеси йдуть, але я думаю, що тут більше повинно приділятися уваги і з боку громад, і з боку обласної влади для того, щоб ми повинні підтримувати і невеликі агропідприємства, і фермерів, тому що, ну, вони є основними платниками податків.
В області мається на увазі. Якщо говорити тоді про бронювання працівників фермерських господарств, агропідприємств.
Зараз змінились умови, до речі, уряд змінив умови бронювання, уряд встановив чіткі межі за часом, і агропідприємства, там є певні, скажімо, градації, але переважно це вони можуть забронювати 50% для того, щоб забезпечити діяльність, продовжити діяльність. І я б от сказав, що на сьогодні зверталось у нас дуже багато підприємств, агропідприємств, які не можуть вивести агропродукцію за межі, не могли вивести або не можуть в силу певних обставин в умовах війни. І ми констатували факт форс-мажору, тобто непереборної сили для того, щоб зняти з них юридичні наслідки невиконання договірних зобов'язань з іноземними партнерами або з іншими партнерами. І це також обговорювалось на постійних комісіях, і ми, відповідно, приймали рішення на рівні обласної ради. Окремо я б виділив питання відшкодування на закупівлю великої рогатої худоби. Є можливість отримати відшкодування бджільництва.
Це, знову ж таки, для яких категорій підприємств? Це для звичайних, можна навіть брати, там, я не знаю, малих фермерських господарств, чи це великі?
Справа в тому, що і там є певна градація. Іноді це безкоштовно, іноді це співфінансування.
Все залежить від обсягів кількісних показників роботи підприємства, скажімо так, агропідприємства.
Є запит на таке?
Да, є на таке запит. Я повинен сказати, що крафтові виробники у нас отримують пільги саме за цією комплексною програмою і компенсуються, наприклад, якщо здійснюється оновлення спеціальних меліоративних об'єктів, є можливість до 30% отримати компенсацію, якщо створюється меліоративний об'єкт на території, де обслуговує сільхозугіддя той чи інший підприємець або те чи інше господарство. І, до речі, на сьогодні ми приймаємо рішення, приймаємо програму. Вона спрямована на використання водозаощадливих технологій. Я повинен сказати, що у нас постійно збільшується, вже за 1000 перейшло, 1200 гектарів, там, де використовуються такі найбільш заощадливі форми зрошувальні, крапельне зрошування так зване. Воно дозволяє економити воду, економити витрати, ну, надзвичайно економічний ефект. Ми також приймаємо цю програму і в області Департамент агропромислового розвитку, пан Фролов опікується цим питанням, і переважно поливні системи були в надзвичайно поганому стані, були крадіжки. Зараз ця система відновлюється в межах програми, і ті, хто долучається до відновлення або купує власні системи, вони можуть отримати відшкодування, що в цілому зрошувальні можливості агросектору збільшуються, відповідно, родючість збільшується, ефективність збільшується, собівартість знижується. Тому от цей напрямок дуже пріоритетний, і я думаю, що ми готуємо сесію. На цій сесії будуть розглядатись питання, в тому числі там, де вирощування агросировини. Чому? Тому що садівництво, ягідництво потребує саме таких форм поливу, і я думаю, що цей напрямок є пріоритетним. Звичайно, що можливості вивозу сільхозпродукції надзвичайно складні, але ми тут намагаємось допомагати агровиробникам, ми звертаємось до державних органів і в сесійний період, і до сесійний період. І зараз також триває ця робота для того, щоб підтримати нашого агровиробника, тому що ми розуміємо, що та агропродукція, яка виробляється в нашій області, вона забезпечує військових, вона забезпечує сусідні області. Ну, ми повинні це робити, тому що в сусідніх областях, на жаль, тисячі гектар сільхозпризначення не придатні для використання, тому що там процес йде розмінування. Ці процеси на десятки років просто ще, ну, 20-30 років.
Якщо говорити про землі Полтавської області, чи є території, які заміновані, чи немає таких?
Слава Богу, у нас таких територій немає, і у нас використовується сільхозугіддя, ну, майже 100%. Але в сусідніх регіонах значна частина сільхозугідь не може бути використована саме за рахунок цього. І витрати шалені просто на розмінування. Є, звичайно, що підтримка, є окремі агрохолдинги самі вкладають кошти в це, але це надзвичайно складний, тривалий і дороговартісний процес.
Ви згадали декілька разів про те, що є проблеми з експортом. Вони тривають вже з початком повномасштабного вторгнення. Як змінилися, можливо, культури, які сьогодні висаджують, висіюють фермера в нашій області? В зв'язку з тим, що, власне, от іде така проблема з експортом.
Змінились, тому що неможливість вивозу окремих агрокультур вплинула на прийняття рішення про якими культурами засівати. І я думаю, що кон'юнктура трошки змінилась. Для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку, мобілізаційні завдання з підприємцями були, з аграріями були і укладені ці угоди для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку. Ну і звісно, що ми також спираємося на міжнародних партнерів, тому що, ну, та продуктова програма підтримки, ну, вона була надзвичайна в 2022 році. Я думаю, що вона збережеться і в 2023 році, тому що, ну, на сьогодні, на жаль, ми потребуємо їх підтримки на сьогодні.
Колись, ну, скажімо так, роки назад в Полтавській області активно розвивалося органічне садівництво, ягідівництво. І, власне, на якому етапі, чи його звернули, чи воно розвивається, на якому етапі сьогодні під час війни, власне, оці напрямки?
На сьогодні я можу сказати, відсоток, це вже на сьогодні мова йде про тисячі гектарів, і відсоток там, де садівництво, ягідництво використовується під цей напрямок, то збільшується кількість земель, які використовуються за цими.
Тобто війна не стала на заваді цього?
Для Полтавської області не стала. І, знову ж таки, підв'язано це під програму зрошувального Використання зрошувальних систем, крапельного зрошування на сьогодні. І у нас, ну, якщо порівняти от 2014 рік, зрошування у нас там, ну, декілька, там 370-375 гектарів всього лише було під зрошувальними системами, то на сьогодні це вже 6 тисяч гектарів використовуються зрошувальні системи. Тобто є певна динаміка, збільшується ефективність сільхозпідприємств і відповідно, і культура трошки змінюється, я повинен сказати, тому що органіка – це все ж таки особливі підходи до використання і цікаві підприємства зареєстровані, до речі, в Щербанях, в Розсошенцях, в Куліковому. Це все якраз приклади того, що цей напрямок зростає. І окремо я б виділив, є невелика частка релокованих підприємств, і вони також потребують допомоги.
Який напрямок цих підприємств релокованих?
Ну, агрокультури органічного походження.
Тобто це саме вирощування, чи це є і тваринництво?
Вирощування, це тепличне, Да, і тваринництво, і вирощування. І у нас, ну, надзвичайно потужні підприємства в Хоролі, до речі, яке очолює агропідприємство, очолює наш колега пан Мухтаров, то це підприємство є на сьогодні тваринництво, забезпечує це підприємство одне з найбільших в області, до речі. І там надзвичайно високі стандарти технологічні, і ми можемо говорити, що, ну, одне з найбільш фактично підприємств, де забезпечується, ну, високоякісна сільхозпродукція і органічного походження.
Дуже багато було розмов про те, що, ну, оскільки Херсон, скажімо, південні оці областя поки що знаходяться під окупацією, дуже багато земель, як ви вже говорили, заміновані, і бракує тієї продукції, яка, власне, вироблялася там. Наскільки в нашій області, можливо, розпочалися створюватись тепличні отакі більше агропідприємства, які можуть компенсувати брак цієї продукції?
Дивіться, дуже цікавий досвід, коли створюється комунальне підприємство, от, скажімо, Опішня, надзвичайно ефективний досвід, надзвичайно ефективний досвід. Теплиці, комунальне підприємство, працевлаштовані внутрішньо переміщені особи, все зростає, податки зростають, бюджет громади зростає, надзвичайно цікавий досвід. Зараз я слідкую за досвідом Полтави. Там ще поки що, скажімо, такої ефективності немає, але сама ідея створення в громадах комунальних підприємств надзвичайно цікава.
Я думаю, що надзвичайно ефективним для нашого регіону буде якраз ті культури, які в умовах тепличних зростають. І це буде ефективно, тому що, ну, скажімо так, Мелітополь, Херсон, традиційні культури, які постачалися для України з тих регіонів, на сьогодні це неможливо. Харківщина так само, там процес відновлення, там припинили діяльність, ну, там тисячі підприємців припинили свою діяльність. Відповідно, це можливість для зростання нашого агровиробника, тому що, ну, потреба є, вона нікуди не дівалась, і можливості просчитати логістичні питання. І я думаю, що тим більше, що є підтримка, державні програми і обласні програми. Тому це сектор, який, я думаю, що тут і громади повинні активізуватись, ну і підприємці також.
Олександр Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.